Вже десять років на телеканалі Ті Ві чотири до Дня міста та Дня Незалежності проходить проект «Файне місто Тернопіль», де показують найцікавіші його куточки та розповідають їх історію.
В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» цикл програм «Місто любові і весни». Ретельно перевіряють справність атракціонів.
Цього року ведуча Надія Царик розповідала про парки, бульвари і зони відпочинку.
Чи не найбільшим попитом серед відвідувачів парку користується ось Зоряна Марущак.
Паралельно світлини із своїми улюбленими місцинами Тернополя надсилали і глядачі каналу та порівнювали їх зі старими.
Хочемо бачити, якими є ви, а, а як ви думаєте, а як ви можете, якщо і відзняти відео, і сфотографувати, розумієте? Ви, ваші діти от майбутнє, ваші батьки, бо там є і старі фотографії, і нинішні, і я думаю, що будуть і наступні, і це вже буде там три покоління, наприклад.
Фаворитів конкурсу було троє, проте із відривом у понад двісті голосів перемогла тернополянка Наталя Матвійчук.
Ми домовлялися про те, що один переможець буде, тому і його визначили саме наші телеглядачі, за що їм дякуємо і сподіваємося, що ми завжди будемо на відстані один від одного, на відстані такого маленького голубого екрану, який завжди приносить позитив і хороші емоції.
Перша фотографія – це була наші студентські, ну, мої студентські роки, які я навчалася. І ми завжди гуляли, бо ми там недалечко жили біля того парку, і завжди, як то кажуть, ходили. І це перші побачення наші там були в тих парках.
Наталя Матвійчук,
Влітку сім'я Матвійчуків випадково сфотографувалась біля того ж фонтану, тому коли побачили, що світлини ідеально підходять для фотоконкурсу від Ті Ві чотири, не вагаючись, надіслали заявку.
Наталя Матвійчук.
За мене голосували, якщо чесно, це мої всі знайомі. Я всім телефонувала, в однокласниках, контактах. Ну і, як то кажуть, завжди мене всі друзі підтримують. Бо в мене такий девіз: не мій сто рублей, а мій сто друзей.
Переглянув та оцінив фотографії конкурсу тернопільський фотограф Юрій Зелененький і підсумував, суть їх не у професійності.
Вони їх якось вони збільшуються чи як? Ці фотографії, вони відображають собою історичний аспект самої фотографії. Е, показують то життя, яке було раніше двадцять-тридцять років і більше років назад. І з цієї точки зору ці фотографії є безцінними, тому що теперішнє покоління, воно може взнати, як насправді жили по розповідях, там, по фільмах і в тому числі по фотографіях.
Від іменитого фотографа переможці отримують подарунки.
Хочу привітати переможців цього конкурсу від Ті Ві чотири. От, і дарую вам такий сертифікат на фотозйомку від фотостудії ArtLux, від мене, від Юрія Зелененького.
Від телекомпанії сімейний альбом для фотографій, диски з усіма випусками програми «Місто любові та весни» і сувеніри. На завершення Софійка із мамою Наталею приміряє на себе роль ведучої програми новин, пробує читати із суфлера, говорити на камеру. Каже, здивувалась, що телевізійна кухня зсередини та картинка на телеекранах – зовсім різні речі. Цей фотоконкурс від Ті Ві чотири не останній. Вже незабаром на глядачів чекатимуть нові завдання і нові подарунки.